А тепер ще декілька слів про вписані і описані чотирикутники. Як ми вже сказали, навколо кожного чотирикутника можна описати коло. Для того, щоб можна було описати коло, потрібно, щоб суми протилежних кутів дорівнювали 180 градусів. І тому, якщо ми візьмемо, наприклад, з паралелограмів, то коло описати можна тільки навколо прямокутника і навколо квадрата, тому що квадрат – це окремий вид прямокутника. Якщо говорити про прямокутник, то центр описаного кола – це перетин діагоналей прямокутника. От вона, ця точка, і тому радіус – це половина від діагоналі. R дорівнює, діагональ ми ділимо на 2. І аналогічно в квадраті, причому якщо ми знаємо формулу діагоналі квадрата, що діагональ квадрата дорівнює а коренів з 2, то радіус описаного кола – це а коренів з 2, що ділиться на 2. Отже, ще раз, радіус описаного навколо прямокутника кола по довжині дорівнює половині діагоналі прямокутника. Якщо ж говорити про коло вписане в паралелограми, то вписати, для того, щоб коло було вписаним, а відповідно чотирикутник описаним, має бути задовільнятись рівність, що суми протилежних сторін рівні. Тобто, наприклад, АБ плюс ДС, сума така ж, як БС плюс АД. З паралелограмів вписати коло можна в ромб, ну і в квадрат. Перетин діагонали ромба, а діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, це центр вписаного кола. Тобто, от вона ця точка, центр вписаного кола. Відповідно, радіус – це відрізок перпендикуляра, проведений з точки О до довільної сторони ромба. Наприклад, до сторони BC ми проводимо перпендикуляр ОК. Оце радіус вписаного кола. Отже, як можна знайти відрізок ОК в ромбові, тобто радіус вписаного кола? Один із способів, якщо про це йде мова, це використати висоту ромба. От, наприклад, висоту AH. Ну, звісно, всі висоти ромба рівні між собою. То, як ми бачимо, ОК – це половина висоти ромба. Отже, радіус вписаного кола – це 1/2 висоти ромба. Інший спосіб – це використати прямокутний трикутник БОЦ. ОК Це висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута. Як ми пам'ятаємо, є певні співвідношення, пов'язані з цією висотою. ОК в квадраті дорівнює добутку БК на КЦ. Звідси можна шукати відрізок ОК. Або, так як це висота прямокутного трикутника, то ми можемо використати формулу висоти АБ, що ділиться на С. А і Б катети – це гіпотенуза. Тобто в даному випадку катети АБ – це довжини ОБ, ОС, а С – довжина БЦ. І таким чином знаходити радіус вписаного в ромб кола. Далі поговоримо про трапеції. Описати коло можна тільки навколо рівнобічної трапеції, тому що центр описаного кола – це перетин серединних перпендикулярів до всіх сторін трапеції. І тільки для випадку рівнобічної трапеції всі ці перпендикуляри перетинаються в одній точці. Отже, ми проведемо серединні перпендикуляри до основ BC і АД, і це буде, наприклад, відрізок МН. Він з'єднує середини відповідних основ трапеції. І на цій прямій МН, в залежності від розмірів трапеції, і буде знаходитись центр описаного кола. Він може знаходитись де завгодно, поза трапецією, на основі, всередині трапеції, але це центр описаного кола. Відповідно, ОА, наприклад, це радіус описаного кола, ОБ – радіус описаного кола. Як можна шукати цей радіус? Один із способів знаходження – це використати, наприклад, прямокутні трикутники АОН і ОБМ. В цих прямокутних трикутниках будуть рівні гіпотенузи АО і БО, тому що це радіуси одного і того ж самого кола. МН – це висота трапеції. І тому, якщо, наприклад, оцей відрізочок досить часто позначають через х, то складають два рівняння. Одне відносно трикутника АОН виражають АО. Далі, інше відносно трикутника БОМ виражають БО. І потім прирівнюють, тобто використовують той факт, що АО в квадраті дорівнює БО в квадраті, тому що це радіуси одного і того ж самого кола.
Інший спосіб, досить дієвий і зручний, це замінити трапецію трикутником, який також вписаний в це коло. Ну, наприклад, трикутником АЦД. Тут уже в залежності від того, що дається в умові. Або АБЦ. В цьому випадку радіус, описаного навколо трапеції кола, це буде і радіусом, описано навколо трикутника АЦД кола. А ми маємо навіть формули радіуса описаного кола навколо трикутника. І, відповідно, якщо знайти діагональ АС, сторону СД, АД, то ми можемо знаходити радіус, описаного навколо трикутника, а отже і навколо трапеції кола. Коло вписане в трапецію уже може бути в будь-яку трапецію коло вписане, і в прямокутну, і в нерівнобічну, і в рівнобічну. В цьому випадку тільки має виконуватись умова, що BC плюс АД дорівнює АБ плюс СД. Як ми сказали, центр вписаного кола – це перетин бісектрис. Тому СО бісектриса відповідного кута, Д бісектриса кута АДЦ. І тут радіус – це відрізок перпендикуляра, проведеного з точки О до СД, тобто в точку дотику ОК, О цей відрізок – це радіус, вписаного в трапецію кола. Ми можемо шукати цей радіус, знову ж таки, з прямокутного трикутника СОД, тому що в даному випадку бісектриси обов'язково будуть перетинатися під прямим кутом. Знову використовувати оці співвідношення, які стосуються даного прямокутного трикутника. ОК у квадраті дорівнює СК, що множиться на КД, або за цією ж формулою шукати радіус вписаного кола. Таким чином можна знайти його. Разом з тим, подивіться, якщо ми з точки О проведемо перпендикуляр до БЦ і до АД, то цей відрізок, наприклад, ПН, це висота нашої трапеції, тобто радіус вписаного кола – це половина висоти трапеції, і цей факт також можна використовувати для знаходження даного радіуса. Ось таким чином ми шукаємо радіуси вписаних і описаних кіл навколо чотирикутників.